Добрий день, діти! Щорічно двадцять другого квітня люди по всій планеті відзначають День Землі. Цей день став загальнолюдським символічним святом любові та турботи за наш спільний дім. Прапор Землі не є офіційним символом чогось. Він являє собою фотографію планети з космосу на темно-синьому тлі. День Землі має неофіційний символ. Це зелена грецька літера тета на білому тлі. У День Землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль до захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому. Одна із найважливіших проблем сьогодення є екологія, і наша планета благає про допомогу. Забруднюється повітря, засмічується земля побутовими відходами. Промислові відходи потрапляють до водних ресурсів. В результаті цього гине все живе. В результаті знищення лісів значно почастішали катастрофічні повені на ріках, що завдає людству чимраз більших збитків. Чим же ж ми можемо допомогти нашій планеті? Насаджуй рослини, сортуй сміття, використовуй сонячні панелі, енергозберігаючі лампочки, використовуй екоторби, споживай натуральні продукти. Ми повинні пам'ятати, що земля нам як мати, а ми на своїй планеті не тимчасові мешканці, а мудрі господарі. Отже, бережіть і любіть нашу планету Земля.